Привет, ребята! Ми сьогодні будемо грати в Roblox таку ігру. Ось до мій скін. Так. Так. Беру машинку. Надо сюди. Я зараз покажу вам домик. Тайну деяку. Що ви не знаєте. Ну, дуже секретна тайна. Я офігев, як її побачив. Я зараз вам не показую тайну, бо це секрет в кінці відео. Ось то мій домик такий. Зараз вам камери покажу. Чекайте. Блін. Ось до. І, і ось до. Ось до. Ось до. І ось до. І ще, і ще, і ще, і ще. Поняли? У мене замочок стоїть, бо я не хочу, щоб до мене пробла... пробралися. Так, ребята, ребята, ребята. Зараз почекайте. По селі я не знаю, коли будуть відео. Я не можу придумати, що знімати в селі. Ну, я завтра поїду, то мені треба сьогодні щось придумати може. Так, ребята. Це мій дом, і зараз їдемо до секретки. Ну, це не, не кінець відео. Та блін. Що происходит? А, сюди ж моя машина. І ви знали, що в больниці тут в Брокхевені є секретка? Ну, не секретка, а така, е, типа там заброшена больниця. Я зараз вам її покажу.
Та пофіг на цю машину. Воно, а верхня часть там зверху. Я зараз її покажу. Не, ну, не буду прям заходити. До дивіться, так зверху там. Така дира там зверху. Це секретка. Ще зараз. Ну, не секретка, коротше, я вам говорив. І це часть больниці заброшена, і тут даже вікно з- розбите. Ондо. Заброшена вона. А знизу все нормально. Там можна е, лічитися, а зверху. Ой, ні, там жутко як. Що та за звуки, там гранатки вони кидають. Якісь е, пацани. Я тут не один граю, тут ще я з кимось граю. То хтось ходить, а я поїхав до секретки. Вроде би тут, а чи не тут? Ні, не тут може. Я забувся вже, де вона. Ребята. Там десь моє парковочне місце. Одне. Там має такий уголочок бути. Кажется, знайшов. Чи не знайшов? Давай. Поїхати. Десь тут була. Е, ви знаєте такий Брокхевен е, поїзд, то на ньому можна кататися, тільки телепортує воно. Там Брокхевен. Ось до цей Брокхевен поїзд. Покажу зараз вам. Мені треба туди, туди їхати. То, правда, я можу пішком зробити. Пофіг. Ось до Брокхевен поїзд. Тут анімація будто їдеш. Ось дома можна їхати, наприклад, сюди. Чи от сюди. Так, ребята, це просто анімація, що ми їдемо. Ми насправді, а бля, та блін, а. Як стати геній ненормальний?
Зараз вам покажу. О! От тут я і вам секретку хотів показати. О. Дивіться. Я сам був в шоці, як побачив оце. О. Ось до бачите. Ну я туди не хочу йти, там жутко. Ну не жутко, а там, ну як будто дом хтось жив. Ну я. Ну я не понимаю, хто. Це удивительно. У мене отакий скін прикольний. Ребята, я буду багато серій по Брокхевену знімати. Бо я його на... Бо я накачав в Roblox, е, це мені Artem зробив. Ти, м, ти ми будемо з ним грати разом. Ти я буду знімати, може. Ти ми можемо пограти разом з Artem і буде прикольніше в сто раз. Як я буду в Хмельнику, а ми будемо в- А я буду в Хмельнику. Це буде завтра. Недовго, недовго. А я шукав ту секретку. Я забув, що там поїзда ї- їздять. Чи то моя машина? Чи не моя? Це моя, да. Моя машина. Показати вам ще поїзда. Ну не поїзда, а тут Брокхевен поїзд. Я ще кудись поїду. Так, ребята, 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 ребята. Так, може мені Мар. Хотя там моя хата. Та там поїзда це якісь мгм. Поїзда. А де тут там К А? Я думав, що дворі червоні. А поїзда. Так, я потім. Е, а я ще в другій серії е, в парк поїду. Там є такий кораблик, там якийсь парк. Я не розумію, що за парк.
А дивіться, ось до, е, ось до Брокхевен. Тут там. м, Коротше, я вам зараз покажу все. Ось до, е, типа е, Брокхевен поїзд, м, метро. А ось до моя хата. Це до моєї хати йде. А як? <laughs> Прикольно. Отут там можна брати якісь е, штуки, ну, машин. Ось до тако їздити, як хтось не вміє. Статька, отой самолёт. Можете попробувати, е, бо я його е, пробував, щоб злі- злетіти, ну не вийшло, то ви попробуйте. Може, у вас вийде. Ребята, качайте Roblox і, е, і як це? Ну, е, там до мене заходьте в Roblox сюди. І ми будемо разом бачитися. У мене отакий скін. Отакий скін. Ну, я вже буду кінчати. Всім пока і до скорых встреч.